Добрий день! Вітаю вас! Вже заняття розпочати час. Тож умощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Дітки, а ви звернули увагу, що хоч за календарем вже весна, але зима не хоче покидати нас. Все так же прохолодно, бувають морози, сипле сніжок. Що ж трапилося? Чому не приходить весна? Дітки, з веснонькою трапилася біда, її старша сестриця Зима зачарувала, вкрила холодом та кригою чарівні двері, через які кожна пора року у свій час приходить на нашу землю. Не хоче Зимонька ступати дорогу весненьки, хоче панувати весь час. Тож просить веснонька розчаклувати ці двері крижані, знайти сходинки, які приведуть до цих дверей, а допоможуть вам в цьому ваші знання. А ще до вас на допомогу завітали звуковички. Пригадуєте, як їх звуть? Як називається цей звук, схожий на відкритий ротик? Вірно, це звук голосний. Він вас вітає. А як зветься цей звуковичок з одною рисочкою? Вірно, це твердий приголосний. А що ж це за звуковичок аж з двома рисочками? Вірно, це молодший братик твердого приголосного. І звуть його як? М'який приголосний. Він теж з вами вітається. А ось подивіться і будиночок. Але цікаво, замість номера будинку на ньому якийсь кружечок. Що ж він позначає? Так, молодці дітки, це в нас фішка, яка позначає звуки голосні. А які ж бувають звуки голосні? Давайте їх проспіваємо. Скільки голосний знає пісеньок? Перший звук до нас уже прийшов. Він на письмі позначається буквою А. Давайте проспіваємо А, О, У, І, И, Е. Молодці, дітки. Так, а скільки ж в українській мові є голосних звуків? Давайте їх порахуємо. Вірно, в українській мові є шість голосних звуків. О, а в цей будиночок, який проживають тільки голосні звуки, завітали, бачите, які картинки, слова. Так, скажіть, будь ласка, а що ж це за картинка? Хто на ній намальований? Вірно, жук. А з якої букви починається слово жук?
З голосною чи приголосною? Вірно, слово жук починається з приголосного. Зможе жук гостити в цьому будиночку, де живуть голосні? Так, він не зможе тут гостити, бо він починається з приголосної. А тут які звуки живуть? Вірно, голосні. Все, і жук пішов від нас. Хто ж іще може гостити в цьому будиночку? Сніговик зможе сюди пройти? З якого звука починається слово сніговик? С. А ось сніговик іщез. Чого ж він пішов? Вірно, бо слово сніговик починається з твердого приголосного С. А хто ж у нас зостався? Акула. Вірно, акула зможе проживати в цьому будинку, бо слово акула починається з голосного звуку А. Який гарний синенький будиночок. А які ж звуки проживають в цьому будиночку? Що це за рисочка? Вірно, в цьому будинку проживають слова, які починаються з твердого приголосного. Подивіться, перший наш малюночок. Що це за слово? Собака. Слово собака починається з якого звуку? Вірно, с. Це твердий приголосний чи м'який? Чи може голосний? Зможе собака жити в цьому будиночку? Так, слово собака або пес починається з твердого приголосного. А який гарний красивий м'яч! Слово м'яч зможе жити в нашому будиночку, де проживають тверді приголосні? М'яч щез. Чому щез м'яч? Вірно, бо слово м'яч починається з м'якого приголосного. А що ж це за тварина? Буде вона проживати в будиночку з твердими приголосними? Ні. Чому? Бо це тварина антилопа. Слово антилопа на який звук починає? На який звук починається слово антилопа? Вірно, зі звука А. А звук А в нас який? Так, голосний звук. Тому антилопа зникла. Вона не зможе проживати в будиночку з твердими приголосними. А що ж це в нас за фрукт? Ківі. Ківі. Слово ківі З якого приголосного починається? З твердого чи з м'якого? Вірно, з м'якого. Тому це слово теж не може проживати в будиночку. Так, а ось і будиночок. З яким звуком? Так, вірно. Тут мешкають м'які приголосні звуки, які вимовляються м'яко і лагідно. Давайте ж поглянемо на наші картинки. Тут зображений кит. Кит. Слово кит зможе мешкати в будиночку з м'якими приголосними? Ні. Тому він зник. Слово кит розпочинається з якого звука? Вірно, з твердого приголосного. А чому це побіг кіт у будинок? Так, вірно, бо слово кіт розпочинається з приголосного м'якого. Він вірно пішов в свій будиночок. Так, поглянемо на рака. Рак зможе мешкати в будиночку для м'яких приголосних? Ні. Бо він розпочинається на який звук? Вірно, на приголосний твердий. І зосталася гарненька, симпатична білочка. Слово білка зможе мешкати в будиночку для м'яких приголосних? Як вимовляється перший звук? Так, зможе, бо у слові білка перший звук м'який приголосний, який вимовляється м'яко та лагідно. Молодці, дітки! І ось вже сніжинка показує нам, що ми виконали перше завдання. І з'явилася перша сходинка до зачарованої для нас. Дітки, погляньте, яка симпатична зелена гусінь з'явилася. Чи не прохолодно їй для цієї пори року? О, це зима придумала таке завдання для вас. Незвичайне, називається ланцюжок слів. Подивіться, які у нас тут картинки. Що це у нас таке? Або хто? Так, це слон, а це, вірно, жук. Це ніж. Звісно, це черепаха, а це ключ. Потрібно впіймати перший і останній звук у слові та знайти потрібне слово. Ну що ж, перша у нас картинка – це слон. Давайте ми його помістимо у ланцюжок. Так, вже слон на місці. А скажіть, будь ласка, який перший звук у слові слон? Вірно, с. А останній слон. Так. Слово слон закінчується на твердий приголосний н.
І який ж потрібно малюнок розмістити в наступному кружечку? Яке слово починається з звук «н»? Жук? Ні, не хоче йти жук. Ніж? Звісно, ніж. Слово ніж починається на звук «н». А який же останній звук у слові ніж? Вірно, він аж жужчить. Звук «ж». І яку ж ми картинку розмістимо в третьому ланцюжку, в третьому колі? Яке слово починається на звук «ж»? Молодці, дітки, це жук. Слово жук починається на звук «ж». А який же останній звук у слові жук? Жук. Жук. Є в нас тут така картинка, назва якої починається на звук К. Так, вірно. Це ключ. Ключ. Слово ключ починається на звук К. А який же звук останній у слові ключ? Звук Ч. Вірно. І кого ж ми розмістимо в останній коло в нашій гусіні? Що це за слово, яке починається на звук Ч? Вірно, молодці, дітки, це черепаха. Розумнички, ви виконали ще одне завдання. І скільки вже в нас сходинок з'явилось? Звісно, вже три сходинки. Молодці. О, з'явилося ще одне завдання. Відгадайте, будь ласка, загадку. Нас деякі з них кусають, а деякі нектар збирають. Тепло вони всі полюбляють, а взимку міцно засинають. А ще багато з них літають, хоча вони ніякі не птахи. Хто ж це такі, скажіть? Вірно, дітки, це комахи. Ой, погляньте, скільки їх багато. Давайте ми їх назвемо. Так, цей зелений – це коник, бабка або метелик, бджола трудівниця і ще одна оса. Молодці, дітки. Погляньте, а вже з'явилися наші комахи на наступному завданні. І якісь квадратики. Що ж це за квадратики? Вірно, дітки, це будиночки для звуків. І вже один звук з'явився. Давайте допоможемо розібратися нашим звукам, де вони будуть жити.
У слові жук скільки тут звуків? Так, скільки тут будиночків, стільки й звуків. А скільки ж звуків тут і будиночків? Вірно, три. Давайте ж промовимо слово жук. Жук. Так, ми вже знаємо, що слово жук розпочинається на звук Ж. Це твердий приголосний. І позначається він от такою рисочкою. А давайте ж пізна... піймаємо звук, який знаходиться всередині слова жук. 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 Вірно, звук У. Це голосний чи приголосний звук? Так, це голосний звук, він гарно співається. І позначається він кружечком. Ось таким червоним, схожий на наш відкритий ротик. І остався один ще у нас вільний будиночок. Останній звук у слові жук. Звук К. Так, твердий приголосний. Дітки, давайте ж поглянемо, скільки звуків у слові оса? Вірно, три. По будиночків там мальовано три. А який же перший звук у слові оса? Оса. Вірно. Голосний звук О. Так, молодці. Давайте знайдемо тепер звук, що сховався всередині слова оса. Звук цей аж сичить. Так, вірно, це звук С. Твердий приголосний, молодці. І останній звук у слові оса. Оса. Молодці, це звук А. Ще один голосний. А скільки ж голосних звуків у слові оса? Молодці, два. А приголосних? Так, лише один. А яка гарна у нас муха. Муха – це котуха. Скільки ж будиночків для звуків у слові муха? Вірно, чотири. Давайте ж піймаємо перший звук у слові муха. Муха. Так, приголосний звук М. Другий звук ловимо. Муха. Муха. Так, вірно, це звук У. Позначається кружечком. І третій звук, який сховався в слові муха. Муха. Так, це звук Х. Твердий приголосний. І останній звук, який в слові муха? Муха. Так, слово муха закінчується на голосний звук А. І скільки ж звуків приголосних у слові муха? Так, молодці, два. Це тверді приголосні чи м'які? Вірно, тверді. А звуків же ж скільки у слові муха? Вірно, два голосних звука. Молодці, дітки, розумнички.
Погляньте, ще одна сніжинка з'явилася. Вона вказує на ще одну розчаровану сходинку. Скільки ж їх всього? Вірно, ми вже розчаклували з вами чотири сходинки для за... Дітки, погляньте, звуковички взялися дружно за руки. Коли вони беруться за руки, то вони утворюють слова. Слова – це мовна одиниця, що має значення і зміст. Якщо скажу «тр-бр-бр», ви що-небудь зрозуміли? Ні, це просто набір звуків. А кожне слово має значення. Слова мають, можуть бути короткі, вимовляються швидко і коротко, а можуть бути довгі, які вимовляються довго. Погляньте, будь ласка, яке тут слово може бути в цій звуковій схемі сховане? Здогадалися? Ой, і чого це до нас прибіг кіт? Так, це, можливо, може бути слово кіт, бо воно теж складається з трьох звуків. І перший, перший звук м'який приголосний, а який останній? Так, ти. Звук ти теж твердий приголосний. І кожне слово позначається рисочкою. Ось подивіться, ліс. Ліс теж складається з трьох звуків. І перший у слові ліс звук теж м'який приголосний. Дітки, зараз ми пограємо з вами в довгі та короткі слова. Погляньте, скільки у нас тут кошиків? Вірно, два. А який кошик розташований з лівого боку? Так, вірно, маленький з рожевою серветочкою. А з правого боку який кошик? Вірно, великий, навіть продовгуватий, з синьою серветкою. Він, мабуть, для слів, які довгі, а маленький кошик для слів коротких, які вимовляються швидко і коротко. Погляньте, будь ласка, у нас є такий смачний, красивий сир. Слово «сир» довге чи коротке? Вірно, коротке, і ми покладемо в маленький кошик. Так, а тепер погляньте, помідор. Довге слово чи коротке? Так, звісно, довге. І покладемо його в великий довгий кошик. Сік. Сік. Ох, як слово сік танцює. І він сам стрибнув у кошик для коротких слів. І залишився у нас огірок. Огірок. Слово огірок довге чи коротке?
Звісно, довге. Вимовляється довго, тому поклали в кошик для довгих слів. Молодці, розумнички, дітки, впоралися з завданням. Зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Поділи слово на склади». Перед вами який різнокольоровий веселий потяг. І в ньому є різні вагончики. В перший вагончик ми поселимо, помістимо слова, які складаються з одного складу. В другий вагончик, ви вже здогадалися, ми помістимо слова, які е, е, поділяються на дві частини, на два склади. І, звісно ж, третій вагончик ми розмістимо слова, які можна поділити на три склади, на три частини. Ну а той вагончик, який позначений цифрою чотири, до себе розмістить слова з чотирьох частин, з чотирьох складів. Ну що ж, почали? Так, перший вагончик буде вести ті слова, які складаються з одного складу. Погляньте, який гарний лев. Давайте перевіримо, поставимо ручку під підборіддя і перевіримо, скільки слів у слові лев. Лев. Один раз торкнулося наше підборіддя до нашої ручки. Значить, один склад. В ньому один голосний. Перевіримо. Так, лев пішов у вагончик. Добре. Машина. Ні, не буде вона їхати в нашому вагончику, бо в слові машина більше, ніж один склад. А давайте поглянемо на слово м'яч. М'яч. Так, там один склад, тому ми його візьмемо до нашого вагончика з одним складом. Так, а тепер ми розмістимо слова у вагончик з двома складами. Погляньте, яка в нас жаба. У слові жаба скільки складів? Молодці! У слові жаба два склади. Складається слово це з двох частин. Так. А чого це побігла у вагончик коза? Давайте перевіримо. Вірно вона сіла в цей вагон, чи може ні? Скільки складів у слові коза? Коза. Так, у слові коза два склади. Вірно, коза сіла в свій вагончик. А кит? Ні, не поїде він в цьому вагончику. Бо кит складається з скільки частин? Вірно, з однієї. Так, перед нами тепер уже вагончик для слів з трьома складами. Так, давайте перевіримо. Колобок. Скільки складів у слові колобок? Вірно, три склади. І він уже в вагончику для трьох складів. Ключ. Ні, не піде ключ. У слові ключ скільки складів?
Один. Гитара. Вірно, беремо до колобка ще гітару, бо у слові гітара три склади. Розумнички. Так, і останній вагончик з цифрою чотири. Скільки складів у словах для вагончика з цифрою чотири? Вірно. Підуть слова туди з чотирма складами. Давайте розглянемо слово телевізор. Телевізор. Скільки складів? Вірно, чотири. І ми беремо його у свій потяг. Пес або собака. Беремо у вагончик цей для чотирьох складів? Ні. Пішла туди черепаха. Давайте перевіримо, скільки складів у слові черепаха. Черепаха. Молодець черепаха. Поїде вона в вагончику для чотирьох складів і буде дивитися телевізор. Гарної вам подорожі! Так, погляньте, і знову сніжинка вказує нам, що ми розчаклували ще одну сходинку. Нам зосталося зовсім трішки, щоб дістатися до зачарованої двері. Діти, як гарно, що ми вміємо і можемо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, співати пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам допомагають слова. Умовно їх позначаємо рисочками. Слова можуть поєднуватися за допомогою маленьких слів, слів-помічників. Їх ми позначаємо коротенькою рисочкою. Так з'являється речення. Речення – це маленька казка, у якій про когось або про щось розповідається. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Так, тут, мабуть, головний персонаж. Хто? Звісно, вовк. І речення будемо складати про вовка. А складати речення будуть допомагати нам букви та різні картинки. Зверніть, будь ласка, увагу. На початку речення буква пишеться великою. Так, давайте складемо перше речення. У ньому є підказка та сховане за цією рисочкою слово. Яке ж слово сховалося за цією рисочкою? Ми знаємо, якщо складемо речення. Так. У лісі живе вовк. Вірно. А що ж це за плямка на кінці речення? Так, це крапка, яка ставиться для того, щоб знати, що речення закінчилося. Молодці, дітки. Наступне речення, друге.
Є вовк намальований, та це його нора. Скільки ж слів сховано за цими рисочками? Вірно, два. Одне довге і одне коротке. Складіть, будь ласка, за цією схемою речення. Перевіряємо. Вовк живе у норі. Крапка. Кінець речення. Так, що ж у нас в третьому реченні? Теж є велика буква У, вовк, та його дитинчата, вовченята. І одне слово, яке сховано за рисочкою. Складіть, будь ласка, третє речення. Перевіряємо. У вовка маленькі вовченята. Крапка. Або можна сказати, у вовка маленькі дитинчата. Молодці. Так, а хто ж це на початку речення? Вірно, зайчик. І два слова сховані за рисочками. Одне слово довге, друге коротке. Складіть, будь ласка, третє речення. Вірно, зайчик втікає від вовка. Крапка. Або зайчик стрибає від вовка, чи зайчик біжить. Коротеньке слово від вовка. Крапка. Так, і останнє речення. І знову в ньому зубастий голодний хижий вовк. А це що в нас? М'ясо, вірно. Скільки слів пропущено? Одне, сховане за цією рисочкою. Складіть, будь ласка, речення. Вірно, вовк їсть м'ясо. Крапка. Речення закінчене. Молодці, дітки, розумнички. Зараз, дітки, зима пропонує вправу «Склади речення». Будь ласка, складіть речення за картинкою. Перед вами що на картинці? Вірно, метелик. А де знаходиться метелик? Так, сидить на квітці. Будь ласка, складіть самостійно за цією картинкою про метелика речення. А що ж це за гусачок з'явився в нас на картинці? Так, це позначка, яка позначає, що на початку речення слово пишеться з великої букви. Увага! Моє речення.
Скільки слів в реченні? Порахуйте, будь ласка. Так, чотири слова. А скільки довгих слів у реченні? Вірно, довгих слів чотири, три. А скільки коротких? Так, одне коротке. А що в кінці речення ми ставимо? Вірно, в кінці речення ми ставимо крапку. Позначаємо, що речення закінчилось. Давайте ж його прочитаємо. Метелик сидить на квітці. Крапка, речення скінчилось. Молодці, дітки! І знову сніжинка показує, що у нас з'явилися останні сходи. Так, тепер ми можемо за допомогою ваших знань розчаклувати крижані двері. Діти, ваші знання та вміння допомогли весні розчаклувати двері. Двері відкриваються і з'являється наша красуня весна зі своїми квітами, комахами, теплом. Вона вам щиро дякує за допомогу. І я вам бажаю теж гарної, духмяної, різнобарвної, теплої весни. Щиро вам дякую. До побачення!